Днями у храмі Святої Софії Премудрості Божої відбувся перший випуск військових капеланів. Серед випускників молодша лейтенантка Олександра Андріяшина. Вона стала першою в Україні дипломованою капеланкою. Зараз пані Олександра приєднається до нашого ефіру. Вітаю вас!
Доброго дня, слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава! Пані Олександро, ну ви проводите капеланське служіння не перший рік. Чому вирішили піти навчатися? Мені здається, що з вашим досвідом уже можна навчати.
Так, насправді я на війні вже вісім років, але я вірю, що той, хто гарно і ефективно робить свою роботу, той завжди готовий вчитися і удосконалюватись. Тому я дуже рада це робити, плюс ділитися досвідом з іншими капеланами і переймати їх досвід.
А як проходило навчання і, можливо, щось з того, що ви почули раніше, було для вас незнайомим і таким от відкриттям під час навчання стало?
Абсолютно, тому що я була капеланом-волонтером, зараз я офіцер Збройних сил, тому дуже багато з військової справи, навіть розмінування, правила безпеки і різні такі речі, це було дуже важливо. Плюс історія капеланства, капеланство в різних країнах, психологія, багато цікавих дуже предметів, курсів, і дуже цікаво було те, що викладачі теж дуже такі, ну, реально професіонали.
А що дає Збройним силам отаке, знаєте, інституціалізоване капеланство, коли це вже не волонтерство, а ціла структура всередині Збройних сил?
Ну, перш за все, ви розумієте, що капелани служать на війні, тому підвищувати рівень професіоналізму, розуміти принципи тієї самої психології, ведення війни, це важливо. Моральна підтримка, як правильно це робити, плюс служити сім'ям військовослужбовців, допомагати в кризових ситуаціях, коли втрати і так далі. Підтримувати бойовий дух бійців і пояснювати, яким чином вони можуть самі і розслабитись, і вмотивувати один одного. То багато всього такого, що дійсно має бути на науковому, на професійному рівні.
Де оті знання, які ви отримали під час навчання, плануєте використати найближчим часом?
Я вже є е, штатний капелан в певному окремому батальйоні. Ми працюємо недалеко від лінії розмежувань, тому все те, що я знаю, я буду використовувати з ними. У мене зараз, на жаль, як у капелана, є багато бійців, які в шпиталях. Є, на жаль, ті, кого ми втратили, і треба допомагати їх рідним. Тому це те, з чим я ось уже сьогодні на П П Д і е, далі через пару днів поїду е, в зону бойових дій, то будемо з тим прямо і працювати.
За вашими спостереженнями, чи від, відрізняються нині духовні запити військовослужбовців від тих, які були на початку повномасштабного вторгнення, коли, можливо, ще комусь здавалося, що це ненадовго, два-три тижні, місяць максимум?
Так, звісно, різниця є, тому що, а, як кажуть, що нема атеїстів в окопах, ну, насправді є, але люди шукають сенс життя, шукають, навіщо ми живемо, що буде з нами в вічності. І знову ж таки, ви розумієте, що Бог – це не виключно релігія. Бог насправді в усіх аспектах. Даже коли наші бійці планують певну операцію, вони мають звернутися до Бога, тому що Господь, Він допомагає, дає ефективність. Про це багато в Біблії написано, що Господь обороняє тих, хто покладається на нього, тому що наші Збройні сили дуже потужні, але Бог єдиний, хто всемогутній. Тому бійці, командири бачать, що навіть оця впевненість внутрішня, коли ти знаєш, що з тобою Бог, який створив цей всесвіт, Бог, про якого написано, він є світло, Бог, який подолав смерть і воскрес, ну, це потужна сила. Тому бійці усвідомлюють це все більше і більше, і командири також.
Ну, пані Олександро, знаєте, коли бачиш масштаби зла, яке чинить російська армія, і плюс втрати наших захисників і захисниць, це все дуже тяжко і підриває віру, ну, не те, що в Бога, а взагалі в якусь справедливість в цьому світі. Як ви з цим працюєте, коли здається, що ну, немає просто ніякої ради на те, що відбувається?
Я вам скажу так, ви знаєте, чесно, капелани, наше правило – це бути поруч. Я не маю мети відповісти на всі складні питання. Я можу тільки підтримувати тоді, коли боєць звертається і каже, і що тепер? І я кажу, знаєш, Бог дав нам вибір. Злі люди обирають зло. Ви добрі люди, ви обрали захищати і боротися з тим злом. І знову ж таки, боротьба важка, тому що зло дуже зле. Ми дійсно говоримо про Бога, але ми забуваємо, що є диявол і є оця спокуса робити зло, людська, егоїстична і так далі. Тому дійсно наші воїни є воїни світла. І ми дійсно нагадуємо їм про це. І іноді просто поруч тихенько молимось, тому що тільки Господь дійсно знає, як торкатися душі людини. Іноді, як хворобу, треба лікувати, перечекати і одужати. Тому ми просто поруч для того, щоб підтримувати. У нас нема відповідей на всі питання. Ми не претендуємо на це.
Дякую вам за те, що ви робите, пані Олександро, що і знаходите час приєднуватися до нас. Олександра Андріяшина, перша в Україні дипломована капеланка, була з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.